Шановні депутати, присутні, будь ласка, займайте свої місця. На 37-му сесію міської ради 8-го скликання прибуло 20 депутатів. Відсутні з поважних причин 10 депутатів. Не повідомили про причини відсутності 8 депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Сьогодні присутні у нас начальник Роменського райвідділу поліції Михайло Ільницький, начальник ДФТГ Васильченко Ігор Анатолійович, також заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, керівники комунальних підприємств, представники місцевих ЗМІ. Так, для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Людмилу Василенко. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості 3 чоловік персонально. Лілія Городецька, Віктор Завадько, Тетяна Юрченко. Інші пропозиції є? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Тамара Лизиненко, Павло Помаран. Інші пропозиції є в кого? Прошу голосуємо. Хто за? Одноголосно. Дякую. Шановні депутати, вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу голосуємо. Хто за руками? Одноголосно. Дякую. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Є у кого? Немає. Голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу. Хто за? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради сьомого скликання від 22.12.2016 року про програму соціального захисту населення Роменської міської територіальної громади на 2017-2022 роки. Доповідач Марюха Василь Іванович, заступник міського голови. Які пропозиції у постійних комісій щодо цього проекту рішення? Прошу.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і рекомендує прийняти як рішення сесії.
Комісії запитання у депутатів є в кого? Нема нікого? Лічильна комісія, прошу, голосуємо.
Відсутній. Так, Бартош Ігор. Басараб Віта. Безручко Володимир. Браташ Ніна. Василенко Людмила. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губар В'ячеслав. Завадько Віктор. Зеленська Вікторія. Зубан Яків. Карнаух Віталій. Козій Анатолій. Козюренко Володимир. Колєснік Людмила. Лизуненко Тамара. Лопата Володимир. Лузан Євгеній.
За.
Менько Дмитро.
Мицик Валерій. Мурка Дмитро. Науменко Дмитро. Пашко Олександр. Перезва Андрій. Помаран Павло. Рикута Євгеній. Ремінець Василь. Роздобудько Володимир. Свиридюк Артур. Северин Сергій. Солдатенко Надія. Стеценко Світлана. Тітенко Наталія. Хоменко Альбіна. Хоптинець Сергій. Шпота Юлія. Юрченко за. Стогній Олег.
За.
22 за.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки Роменської міської територіальної громади для забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку, призовом громадян України на строкову службу до лав Збройних сил України та інших військових формувань на 2020-2023 роки. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішення.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і пропонує прийняти зі зміною. Заходи довезення до місця чергування в зворотному напрямку на придбання ПММ збільшити суму фінансування на 10 тисяч гривень з 50 до 60 тисяч.
Ще в кого є запитання, зауваження? Прошу проголосувати шляхом підняття рук за правку, зазначену бюджетної комісії. Хто за? Одноголосно дякую. Голосуємо за рішення в цілому із правкою.
Басараб Віта. Безручка Володимир. Браташ Ніна. Так, Василенко Людмила. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губір В'ячеслав. Завадько Віктор. Зеленська відсутня. Зубан Яків. Карнаух Віталій. Лизуненко Тамара. Лопата Володимир. Лузан Євгеній. Менько Дмитро. Мицик Валерій. Мурка Дмитро відсутній. Менко, Шко. Перезва Андрій. Помаран Павло. Рикута Євгеній. Ремінець Василь. Роздобудько Володимир. Свиридюк Артур, Северин. Солдатенко Надія. Стеценко Світлана. Тітенко Наталія. Хоменко Альбіна. Хоптинець Сергій. Угу. Так, Шпота. Юрченко за. Стогній Олег.
За.
22.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 23.12.2021 року про бюджет Роменської міської територіальної громади на 2022 рік. Доповідає Москаленко Наталія. Пропозиції постійних комісій.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і рекомендує прийняти як рішення сесії.
Запитання інших комісій або депутатів є? Лічильна комісія, прошу, голосуємо.
Басараб Віта. Безручко Володимир. Василенко Людмила. Городецька Валентина. Городецька Лілія. Губар Вячеслав. Завадько Віктор. Зубан Яків. Карнаух Віталій. Козюренко Володимир. Так, Лазуненко Тамара. Лопата Володимир. Лузан Євгеній. Мицик Валерій. Перезва Андрій. Помаран Павло. Рикута Ремінець Василь. Роздобудько Володимир. Солдатенко Надія. Стеценко Світлана. Хоменко Альбіна. Хоптинець Сергій. Так, Юрченко за. Стогній Олег.
За.
22.
Рішення прийнято. Дякую.
Шановні депутати, нагадую, що відповідно до пункту 4 статті 8 Регламенту Роменської міської ради, депутат міської ради щороку до 25 жовтня поточного року зобов'язаний публічно прозвітувати про свою роботу перед виборцями за минулий календарний рік. Звітування депутатів реалізовується через два механізми. Перший – публікація тексту звіту на офіційному сайті Ради, і другий – публічна зустріч з виборцями. У разі проведення публічної зустрічі текст звіту надається до відділу організаційної та комп'ютерного забезпечення після проведення зустрічі для публікації на офіційному веб-сайті Роменської міської ради. Звіт депутата повинен містити відомості про його діяльність у Раді та її органах, до яких його обрано, про його роботу, про прийняті Радою та її органами рішень, про хід їх виконання, про особисту участь в обговоренні, прийнятті та в організації виконання рішень Ради і її органів, про кількість звернень, заяв, скарг та пропозиції, які надійшли від громадян та які дії були вчинені депутатом щодо цих звернень, заяв, скарг та пропозицій тощо. Депутат несе особисту відповідальність за вчасність подання та правдивість інформації, подану у звіті. Нагадаю, що три депутати міської ради не подали звіти за позаминулий рік. Тож закликаю усіх відповідально поставитись до обов'язків депутата міської ради і своєчасно прозвітувати перед виборцями нашої громади. Дякую. Да.
На цьому порядок денний 37-ї сесії міської ради вичерпано. 37-му сесію міської ради оголошую закритою.
Різне після сесії.